У нас сьогодні ранок починається в околицях Garda. Ми зустрілись з нашими друзями, і сьогодні запланована поїздка велосипедами.
It's the bigger one for the pink M. How it, how the name is?
Нам уже замовили попередньо велосипеди, каски.
Kasha, yes. Kasha for you.
Ми тільки приїхали все забрати сюди. Клас, тут збоку книгарня одразу.
For the seat.
Схроніска в околицях Trentino. О, трохи є у них тут спорядження. Там ще бачу сервіс в кінці. У мене буде ось такий ктм. Ще тільки треба шолом. І можна виїжджати.
As you see, and uh, we move now. We climb a little bit, and then we do the the downhill zone, and uh, nothing. That's our rally. <laughs>
I najwięcej tu jest produkowanych
Піднялись уже на висоту п'ятсот п'ятдесят п'ять метрів. І тут такі виноградники починаються великі. А нижче були поля з кукурудзою і картоплею. Трохи навчилась керувати своїм новим велосипедом, тим, якого ми тут ор-, тим, що ми тут орендували. Але трохи так дивно, бо там немає екрану, так як на моєму. І мені було спершу так важко навчитись переключати ось ці передачі, д-, допомогу різні рівні, бо все трохи інше, ніж на моєму електрику. Перерву почекати на Пьотрика, який летить дроном, а тут осли пасуться. А Павел, звісно, вже говорить з нашим гідом про MotoGP, про Банаю, про Маркеза. Ми приїхали до містечка, яке називається Ранго. І наш гід якраз походить з цього містечка. І тут всюди є такі таблички, що це найкрасивіше містечко в Італії. Точніше, навіть село, не містечко. Якщо зараз ще знайду десь цю табличку, то покажу її вам. Але вони були там нижче в декількох місцях. Я думаю, що ми вже їх проїхали, там не хотіла затримуватись, щоб не тягнути ровер під гору. А, і тут заборонено паркувати.
Every the, the Christmas market.
But every house. So last year were seventy uh, Christmas markets in the whole village, and uh, yes, it's very typical and uh, so beautiful to, to visit.
У минулому році тут було сімнадцять різних ярмарків різдвяних.
In the middle of the winter, it's a little bit difficult.
В принципі, воно досить маленьке, це містечко, і він нам розповідає, що взимку тут з'їжджається двадцять тисяч людей на ці ярмарки. І воно просто переповнене робиться, всі вулиці заповнені людьми. Старі фото тут є і описи. Уху. Вже так гаряче.
Maybe
Добре, Bardzo гарненько.
Bardzo. Harneńko jest.
Показує, що тут двадцять два градуси, а максимум двадцять сім, але по відчуттях досить жарко, тому вирішили охолодитись собі, помити руки і ноги. Одразу так приємно, кайф.
Zorianka. Jak pięknie. Rowerowa Garda.
Ми піднялися на перевал Дюроне, Пассо Дюроне. Тут є таке кафе, бо ми якраз хочемо випити каву. І тут ось так це виглядає.
What do you want to drink?
Кайф. Є качельки для діток. Можна тут попити води, помити руки. Франик вже пішов з'їжджати на з'їжджальню. І тут ось так. Чи тут є така табличка попередження про те, що тут територія, де можуть бути дикі ведмеді. Взагалі у нас на кемпінгу, де ми сьогодні ночували, теж на, не на рецепції, а збоку є таке невеличке кафе, маркет, і там лежали теж такі листівки інформаційні про те, як поводитись на території, де, де ви можете зустріти ведмедя і коли ви його зустрінете, наприклад.
Yeah.
You have you have a really good memory. You remember.
When we came from
Традиційні розваги.
it was like, oh my God, so many
Yeah.
Робот.
bikers, so many people.
<laughs>
And
There is the Tonale.
Masz muzyczki sobie posłuchaj.
The well, if you go on Sunday, meters long. Therefore, if you want to see a bear, we can continue.
В цій частині живе більше двадцяти диких ведмедів. І це називається, якщо перекласти дослівно, так якби гнила долина.
I prefer to go away from here. No, but we have uh, our livestock.
Тут колись фермерам дуже важко було що-небудь вирощувати.
<laughs> When I was a child, here, so uh, ten meters uh, in, uh, I was uh, running with my dad.
І щоб захистити цю долину, вони тут наставили дуже багато хрестів, бо говорили, що вона так якби проклята чаклунками.
He was with bike, and my sister also with a bike. Yes, I was running, and uh, I heard something from the from the mountains, and it comes a bear down, and uh, my dad uh, shrieked, so he, he said, "Come here!" And uh, then uh, was silence, and a fucking bear near me, and uh, but was not so.
Наш гід розказує, як він тут зустрів ведмедя.
So
That was the fastest run you ever had.
<laughs> yes, I, I ran at home like oh, using.
Okay, it's a little micro. Stop.
Ale pięknie. Dzień rowerowy nad Gardą. Piękne widoki na wzgórza. Zorianka szaleje, cały czas ją muszę gonić. Proszę ją, żeby zwolniła.
So, uh, they have also the park. Uh,
Вже повернулись. Не знаю, скільки насправді ми зробили кілометрів. Зранку говорили, що це має бути десь десять-одинадцять, але у мене таке відчуття, що було трохи їх більше. Але пізніше Кася подивиться, бо у неї годинник підключений до додатку Strava, і там покаже все і кілометри, і наш маршрут на мапі. От для мене це таке трохи було випробування і такий новий досвід, тому що я дуже взагалі недавно почала їздити на ровері, це мій другий рік. Минулого року у мене з'явився перший велосипед, і це я вперше їздила по якихось таких горах, де треба було супер різко підніматись вгору, а потім спускатись вниз. Оце спускатись вниз для мене було таким стресом, постійно гальмуєш. Я так хвилювалася, що десь зараз впаду чи в когось в'їду, але, на щастя, все закінчилось добре. Тепер їдемо обідати. Jesteś głodniutki чи ні?
O tak.
Так? Я теж. Після того стресу треба щось з'їсти. На початку є намальована така мапа, яка показує ось це місце, де ми стартуємо, де є такий музичний інструмент. Музичний інструмент. І далі, що якщо йти вгору, буде спершу жовте таке крісло велике, фотозона. Потім будуть виноградники, квітники, коники. І в кінці дійдемо до цього будиночку, де є магазинчик. І піднімаємось так вгору за мапою.
Czerwony.
Chodź. Ой, кудра. Малинки. Ні, це ожина.
Mama, gdzie jest łazienka?
І одразу прийшли.
Nie dotykaj tego. Czyli można grać?
Hej.
No taki.
Оу. Тут всілякі продукти місцеві можна купити. Джемик, вино, песто.
Francesco.
Тут такі лежачки і вигляд на долину.
Dawaj go do kompostu.
Połóż go tam, serio.
Нам тут зараз готують такий кошечок, щоб ми собі зробили пікнік. Тут можна обрати кілька різних варіантів. Ось тут, наприклад, на дві особи. За сервіс потрібно заплатити. Тут є різні різні варіанти, що тобі додають сюди.
O matko, co to za pies?
Okej, okej.
Va bene.
Due bottiglie, perfetto.
Due bottiglie e i più.
Wujek, to...
Нам дають ще подушечки, щоб сісти.
A we the... Mm, bene.
І як? <laughs> Тут всі тваринки дуже дружні. Гей! Гей! І одразу приходять. І тут є такий намет, столики. А, тут навіть є така, як балія, ванна, де напускають воду.
Ale słuchaj.
І собі робиш пікнік з таким от виглядом. Атракція в Trentino. О, другий коник прийшов. <laughs>
W życiu.
W życiu nigdy.
Będziemy musieli schodzić na sam dół.
Бриза одразу.
<laughs> Na zawołanie, nie?
Так, так, одразу.
Bre pudding. Ej, dobre!
Taki budyń, no.
Dobre. Czy... Ej, ja to byłem! Daję to które mam, nawet sztabki złota.